Був адвокат, там декілька там тез вони нам кидали, де якісь там показували папери там і тому подібне.
Ці параметри повинні були нам надати.
Але на сьогоднішній день, після того, як кажуть, більше до нас, до нас ніхто й не приходив. Тому висновок такий, що працювати вони на таких умовах поки не будуть. Згодні, колеги, да? Не можна працювати, якщо не, не мати не то, що так документацію відповідності законодавства, а й фізично, якщо полігон не готовий. А ми бачимо, що нема, ну, якщо документів немає, як він фізично може бути підготовлений, якщо ми самі своїми очами бачили, що там робиться. Тому е- наша позиція поки така. Е, полігон працювати не повинен. Да.
Ми давали доручення, щоб екологія.
Да, да, я зараз хочу прочитати. Да. І Фі, до Фі, Федюна, будь ласка, там підключіть, будь ласка. Я бачу, що він нам письмово дав відповідь, відділ екологічної безпеки. Да. Хто там?
Так, добрий день.
Тетяна Олександровна.
Добрий день. Так.
Будь ласка, ви нам надали відповідь. Прокоментуйте, будь ласка, цю письмову відповідь, яку ви нам дали, для того, щоб не тільки ми чули, а й журналісти.
Так, е, звісно, ми хотіли ж виїхати вчора, думали або сьогодні до обіду виїхати, але ну, так як полі- полігон не працює, там нема працівників. І цей працівник, він десь в селі живе, в нього машина зламалась, вона в ремонті, і він на наступному тижні зможе тільки приїхати, щоб нам там відчинити і нас туди пустити. Тому ми домовились на наступному тижні поїхати е, там, щоб подивитися, яка, яка там справа, що, що там.
Угу. Угу.
Ну, він не працює. Вони кажуть, що вони е, нічого не займаються.
Це зі, зі слів, да? Зі слів, да, да, зі слів, а дивіться, дивіться, дивіться.
Зі слів, да, вони не працюють, так.
Е, е, те, що ви там зателефонували їм, це добре, але ви повинні були поїхати туди і особисто перевірити, потрогати там е, за ручку ворот, подьоргати, е, за, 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 то есть, за, сфотографувати, що ви там були і тому подібне. Ми, ми це від вас вимагали, тому що, можливо, ви б і побачили там, що е, якісь там дії, зрозумієте? Ну, хто ж вам дев'яносто п'ять відсотків підприємців завтра позвоните, ми до вас з перевіркою, ви працюєте чи не працюєте, а вони скажуть, ой, ми в відпустці.
Ну,
Ми в відпустці.
вони дійсно готові нам від, відкрити і пустити нас туди.
Ну, вони вас відкриють, коли все перероблять, там все уберуть чистенько, все підметуть після цього і покажуть вам, що ви нічого не роблять.
Ви ж, ви ж пам'ятаєте, ми в минулому році комісію виїжджали, то ми ж бачили, що документи такі ж самі були, у них ні дозволів, нічого, але відходи ту- там свіжі е, були привезені.
Да.
Розумієте? Тобто вони приймали відходи. Якого вони там класу, це, це друге.
Та я впевнений, що вони там працюють.
Ми ж бачили, ми ж зафіксували, тобто вони працювали.
Ну, Тетяна Олександровна.
Так.
Тетяна Олександровна, виїхати, виїхати туди, не чекати їх, а виїхати і зафіксувати, що там на сьогоднішній день.
Добре.
А до речі, а давайте поставимо там відеокамери, чуєте? А чому ні?
Може, я.
Давайте будемо контролювати.
Ні, а там, а там може ж є, там же на полігон дорога йде наша.
Ні, так це хороша ідея. А чому ми не контролюємо такий, такий небезпечний об'єкт?
До речі, да, да.
Олександр Анатолійович, а?
Мер вам скаже, де купити. Мер вам
Каже, де купити, він собі в Кривушах поставив.
Ви думаєте?
Так, він не хвалився на весь.
Не знаю, так?
Що ще що з Кривушів знімемо тоді? Нічого.
Так що дору- доручення міському голові, щоб він поставив камеру.
Все. Ні, колеги, ви підтримуєте? Чому? Такий небезпечний об'єкт промисловості, да, на, на сьогоднішній день, який може використовуватися без нашого дозволу, і ми не контролюємо.
Ні, нема питань.
Чому ні?
Ві- Відеокамера це буде дуже дієво, я вам скажу.
Да?
Да.
Все.